Привіт! З вами Поган Олексій і ви на каналі Все про Jira. Минулого разу ми розглядали з вами, як можна клонувати дворівневі структури Epic та Story, використовуючи їх як шаблони. Сьогодні ми підемо з вами ще далі і подивимося, як можна клонувати аж три рівня, а саме Epic, Story і Subtask, і також використовувати їх як шаблони, не витрачаючи при цьому багато часу, створюючи такі структури вручну. Ви будете здивовані, наскільки це виявиться нескладно, використовуючи вбудований плагін Automation без використання додаткових платних плагінів. Отже, давайте подивимось, як це можна зробити. Отже, я підготував трирівневу структуру, яка починається з Epic, який складається з декількох user story, які в свою чергу мають декілька дочірніх підзадач. Тобто ми будемо клонувати саме таку трирівневу структуру. В минулому відео ми розглядали з вами детально, як можна клонувати два рівні, тобто Epic і User Story. Я повертаюсь до цього правила. Якщо ви не бачили це відео, обов'язково його перегляньте. Яку ми маємо проблематику? Плагін Automation не вміє занурюватись глибше, ніж на три рівні. Тобто ми можемо в рамках одного правила склонувати два рівні, але для того, щоб склонувати ще й додаткові підзадачі, нам знадобиться додаткове нове правило. І ці два правила мають працювати каскадно, ну, або рекурсивно. Тобто одне правило має певним чином викликати інше правило, і друге правило буде відповідати вже саме безпосередньо за клонування підзадач. Але нам потрібно якось ці два правила зв'язати між собою. Давайте це зробимо таким хитрим чином, і при створенні нового правила, да, ви зрозумієте, навіщо ми це робимо. Я переходжу в секцію, яка відповідає за клонування другого рівня, а саме User Story. В блоці Summary, бачите, у нас є на поточний момент лише Smart Value, яке копіює назву User Story. Ми сюди додамо спеціальне унікальне слово, яке допоможе нам при побудові другого правила. Ну, нехай цим словом буде слово story, яке я огортаю в подвійні трикутні скобочки. Далі розділю це унікальне слово через двокрапку з ключем оригінальної user story, яке ми будемо брати також за допомогою Smart Value. Ми звертаємось до Smart Value до ключа через issue.key. Ще раз, в summary ми додатково пишемо унікальне слово story. Ви можете придумати щось інше, це не обов'язково має бути слово story, але варто звернути увагу, що це має бути щось унікальне. Саме це ми будемо використовувати в новому правилі. Окей, давайте збережемо це. Тепер створимо нове правило. Я повертаюсь на початкову сторінку плагіна Automation і ініціюю створення нового правила. Дане правило має слухати подію створення User Story в рамках клонування. В будь-якому разі в якості тригера нам потрібна подія, яка слухає створення Work Item Created. Але як нам відокремити серед всіх подій створення User Story саме ті, які будуть приходити з попереднього правила, таким чином, щоб правило спрацьовувало каскадно? Пам'ятаєте, да, що ми додали спеціальне ключове слово, яке тепер ми можемо відстежити, чи дійсно цей створений з User Story містить це ключове слово. Отже, скористаємось умовою, condition і перевіримо за допомогою умови Work Item Fields Condition. Перевіримо, чи в полі Summary є це наше ключове слово. В якості оператора нам потрібен оператор contains, і, відповідно, в якості значення ми з вами перевіряємо наше ключове слово story. Ось таким от чином. Що нам потрібно зробити далі? Далі необхідно певним чином відокремити ключ оригінальний user story для того, щоб потім запустити по ньому цикл для клонування підзадач. Пам'ятаєте, що разом з унікальним ключовим словом story ми через двокрапку дописували в summary ще ключ оригінальної story. Давайте його відокремимо. Це можна зробити за допомогою спеціального екшена, який називається Create Variable. В цьому блоці нам потрібно придумати назву нашій змінні, нехай це буде issue origin. Ви можете придумати назву будь-яку. Але що треба використати в якості Smart Value, я завчасно підготував цей вираз, який не буду детально коментувати, але простими словами його задача якраз відокремити цей ключ і зберегти його в цій змінній.
Тепер, маючи збережений ключ оригінальної user story в змінній, ми розуміємо, що в принципі нам не потрібно мати склоновані user story, всі ці ключові слова, якісь допоміжні посилання на оригінальний user story. Нам треба позбутися цього, щоб воно не залишалось в назві. Для цього нам знадобиться ще додатковий екшен для редагування нової user story. Для цього ми скористаємось екшеном, який називається Edit Work Item. Ось він. І в ньому все, що нам потрібно зробити, відредагувати поле Summary. І також я завчасно підготував спеціальний вираз, спеціальний Smart Value, який буде видаляти ключове слово Story і, відповідно, посилання на оригінальний ключ. Чому нам це вже не потрібно? Тому що ми зберегли цей ключ в змінній issue origin, який ми можемо в подальшому використовувати. Підготовчі роботи ми вже зробили. Далі нам потрібно запустити цикл по підзадачам склонованої user story. Як нам це зробити? Ми скористаємось блоком branch, а саме branch rule related work items. І серед доступних нам варіантів нам підійде єдиний варіант, який називається JQL. Чому? Тому що тільки за допомогою JQL ми зможемо зараз відібрати підзадачі склонованої user story. Зробимо ми це наступним чином. Напишемо JQL як parent дорівнює і якраз скористаємось тут нашою змінною issue origin. Отже, цей JQL буде відбирати всі підзадачі для оригінальної user story. В нашому циклі залишається лише додати один блок, який буде безпосередньо відповідати за клонування підзадач. Отже, додаємо екшен, який називається Clone Work Item. В цьому блоці налаштування наступні. Space лишаємо тим самим, як і оригінальної підзадачі. Так, вона має бути такого ж типу, як і оригінальна підзадача. Для поля Summary приберемо цей префікс clone, який Automation пропонує за замовчуванням. І нам потрібно ще додатково встановити значення для поля parent. І цим значенням має бути trigger work item, що означає, що ми склоновану підзадачу робимо як дочірню по відношенню до склонованої user story. Зберігаємо наші зміни.
І є ще один дуже важливий момент, на який треба звернути увагу. Я перейду в загальне налаштування нашого правила Rule Details і обов'язково встановлю ось цей чек. Простими словами, саме цей чек забезпечує можливість каскадної роботи наших двох правил, щоб таким чином, щоб друге правило могло бути ініційовано в результаті спрацювання першого правила. Давайте подивимось, що вийшло на практиці. Збережемо остаточно наші зміни. Перейдемо в тестовий проект, до нашої тестової структури, відкриємо тестовий Epic і в секції автоматизації знайдемо стартове правило, перше, яке ініціює нам клонування трьох рівнів. Давайте запустимо це. Правило автоматизації, як ми бачимо в лівому нижньому куті, запустилось. Воно відпрацює буквально за там декілька секунд. І подивимось, який у нас вийде результат. Все, формочка зникла. Це говорить про те, що правило відпрацювало. І давайте повернемось до нашого списку. Як ви бачите, з'явився ще один рядочок, який виглядає так само, як і оригінальний, але давайте подивимось, чи склонувалась вся структура, чи склонувались всі три рівні. Розкриємо на другий рівень, так, є User Story, і розкриємо третій рівень. Так, є всі підзадачі, які були в оригінальній структурі. Отже, нам це вдалося. Отже, в даному відео ми розглянули цікавий кейс, як можна клонувати три рівневі структури – епіки, сторі і сабтаски, і використовувати їх в якості шаблонів, щоб не витрачати купа часу на їх ручне створення. Поділіться, будь ласка, в коментарях, з якими структурами працюєте ви і яка рутина відбирає у вас більше всього часу. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Зустрінемось!